Ми вийшли зовсім на новий етап наших стосунків з міжнародними організаціями. Ну, повірте, ви всі знаєте, що до нас багато уваги різних міжнародних організацій. Знаємо інший підхід в вирішенні цих міжнародних відносин, коли наші громади направляють своїх людей за кордон для того, щоб ці відношення міжнародні налагодити і знову ж таки на користь своїх громад. Але сьогодні відбулася така подія, коли до нас всі приїхали, до нас в регіон. Вони всі побачили, що це за регіон і як з цим регіоном можна працювати. Я маю інформацію, що сьогодні навіть наші деякі керівники громад виїхали в інші регіони України і Європи і шукають там інвесторів. А сьогодні відбулося зовсім інше. Інвестори всі приїхали сюди до нас. Тут створений такий клімат, що тут такі люди, що тут такі можливості економічні в цьому регіоні, які, як я і казав, не тільки планувати просто для плану, а планувати з грошима і гроші використовувати під ті плани, які сьогодні вони почули від нас. Конкретні. Ми, мабуть, одні з перших, які сьогодні презентували стратегію розвитку і відновлення. Тому вони у нас сьогодні перші. Ще в жодній області вони не були. Сьогодні вони нас почули. Я думаю, нам це дасть можливість бути першими і в реалізації цього стратегічного нашого плану. Ви подивіться, яка географія. Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Південна Корея, Турція, Швеція, Швейцарія. Тобто досить потужний такий приїхав до нас десант для нашого регіону. Це новий відлік для того, щоб рухатись вперед, бачити майбутнє. І для мене насправді сьогодні це лунало декілька разів. Важливо, щоб ми створили умови, по-перше, для наших захисників і захисниць, щоб вони знали, куди можна повертатися, що тут їх чекають, і тут створені умови для роботи, тобто для задоволення всіх людських потреб. І особливо тих, хто виїхав за межі України, і для них треба створити таку платформу, куди вони розуміли, що вони можуть приїхати і не гірше будуть отримувати і заробітну платню, і умови життя, що вони сьогодні бачили в Європі.
Jaco, and first of all, I apologize for my lack of Ukrainian. It'll hopefully improve. But just maybe to say that, on behalf of the UN system, We are very excited about this opportunity also. What we see here in Sumy Oblast, specifically through the governor and what his team is doing. We work through the whole of Ukraine. Sumy is a very important part for us, but it's very nice to work in an area where there's excitement about development and the prosperity of the people to work towards improving their lives is so clear, and it's very clear for us in Sumy.
Для нас велика честь бути тут в Сумах. І як представник системи ООН в Україні, як член команди системи ООН в Україні, працює по всій Україні. І особливо приємно працювати в регіоні, де чітко видно бажання і прагнення до розвитку і створення умов для процвітання людей, які проживають на цій території, на цій землі.
And we stand in solidarity with what Sumy is going through and through the rebuilding efforts, but it's not only in solidarity, it's also in practical support. And I think as part of the international community and part of the UN family, we are ready to also help and support where we can with practical implementation arrangements.
І крім того, що ми відчуваємо солідарність з регіоном і з людьми, і командою, яка працює в регіоні для того, щоб вирішувати нагальні проблеми, ми також хочемо бути дуже практичними партнерами в впровадженні та імплементації більшості з тих рішень і тих програм, які зараз на часі.
And for everything we've seen at this coordination forum, there's a willingness from the community, there's a willingness at the Oblast level, and there's also a willingness from the international community to help and support these efforts.
І те, що ми бачимо, що є велике бажання і прагнення на рівні громад, є велике бажання і прагнення до реалізації цих планів на рівні області. І, звичайно, ми побачили готовність до співпраці на рівні координаційних партнерів.
Я ще раз хотів би подякувати Організації Об'єднаних Націй за допомогу в організації, і організаційну допомогу, і фінансово-матеріальну допомогу, а головне ту вашу можливість залучення такої кількості наших іноземних партнерів на сьогоднішній наш захід.
Дякую.
Bringing all the partners here.
Thank you. Thank you.